Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. Сьогодні ми з вами знову розмовляємо про порядок слів в реченні. На минулій лекції ми з вами розібрали порядок слів в простому реченні в теперішньому часі Präsens. А сьогодні подивимося на минулий час. І нашу увагу ми все ж таки будемо приділяти минулому часу Perfekt, тому що саме тут будуть відбуватися деякі зміни. Але і для прикладу, для співвідношення я також вам буду показувати приклади з минулим часом Präteritum. Хоча тут, в цьому часі, порядок слів буде практично той самий, ну не практично, а той самий, як і в теперішньому часі Präsens. Хто ще з вас не переглянув цю лекцію, будь ласка, зайдіть, це остання лекція перед цією в моєму аккаунті. Перегляньте, якщо ви відчуваєте, що вам потрібні зараз ці знання для того, щоб приступити до наступної лекції. Ну, а якщо ви на рівні твердому А2, так, і частково Б1, беріть вашу увагу з собою, беріть ручку, щось для конспекту, можливо, чашечку чаю, кави, все, що вам потрібно, і вашу концентрацію. Тому що ми зараз розпочинаємо, і все те, що я перечислила, буде вам необхідно для того, щоб собі зробити гарний, зосереджений і також затишний урок. Отже, минулий час Perfekt ми будуємо за допомогою повнозначного дієслова, тобто те дієслово, яке несе інформацію, так, в цьому реченні. Воно буде знаходитися в формі Partizip 2. Тобто Інфінітив machen – робити, Partizip 2 gemacht. Але gemacht – це ще не означає зроблено. Так? Коли ми хочемо сказати зроблено, ось тоді для цієї форми Perfekt, для часу Perfekt, нам потрібно ще мати допоміжне дієслово. Допоміжне дієслово може бути або haben, або sein, залежно від дієслова, тобто дієслова руху, дієслова зміни стану і деякі виключення, вони будують Perfekt за допомогою допоміжного дієслова sein. Всі інші за допомогою допоміжного дієслова haben. В наших прикладах, а ми будемо з вами користуватися прикладами з минулої лекції, тому що, як я вам вже сказала, тут не про вивчення нових слів, а саме про вашу концентрацію на порядку слів в реченні. І в наших двох прикладах якраз буде Perfekt і з допоміжним дієсловом haben, і з допоміжним дієсловом sein.
Я підглядаю сюди в мій лептоп, тут в мене записаний весь мій конспект. Через те знову мій погляд буде не лише на вас, а і трошечки зміщуватися сюди. Не звертайте на це великої уваги. Отже, в реченні в часі Perfekt в нас завжди буде знаходитися два дієслова. Перше дієслово допоміжне, і саме воно буде змінювати свою форму відповідно до підмету. Так, воно буде змінюватися, відмінюватися. І повнозначне дієслово в формі Partizip 2. Допоміжне дієслово знаходиться на другій позиції. Це перекликається з правилом з модальними дієсловами, про яке ми говорили минулого разу, так, коли модальне дієслово в ролі допоміжного дієслова в реченні також знаходиться на другій позиції. Так, а повнозначне дієслово знаходилося в цьому випадку на останній позиції в формі інфінітив. А в Perfekt допоміжне дієслово на другій позиції, а повнозначне дієслово в формі Partizip 2 на останній позиції. Багато теорії, тепер приклад про нашу Анну, яка купила вчора кішку. І як ми це скажемо? Anne hat gestern eine Katze gekauft. Так? Ми пам'ятаємо наше правило про об'єкт, про часову обставину, так, що об'єкт, якщо в реченні є часова обставина, буде знаходитися після неї, але не на останній позиції, тому що на останній позиції в реченні в Perfekt в нас завжди знаходиться повнозначне дієслово в формі Partizip 2. Ось ці два дієслова утворюють собою також рамку. Наповнення речення знаходиться саме в ній, всередині, так? І за межі цієї рамки більш нічого не виходить. Тобто, особливо в кінці, так, за межі Partizip 2 дієслова вже нічого не виходить. Воно закінчує це речення. На першу позицію замість Anne ми могли би знову винести нашу обставину часу. І це звучало би наступним чином: Gestern hat Anne eine Katze gekauft. Вчора Анна купила кішку. Українською ми знову не той порядок використовуємо. Вчора Анна купила кішку. Це третя позиція. В німецькій мові ми запам'ятовуємо, ми вже це добре знаємо з минулої лекції. Дієслово, а в нашому випадку зараз допоміжне дієслово, знаходиться на позиції номер 2. Gestern hat Anne eine Katze gekauft. Другий приклад про нашого Пета, який йшов до лікаря.
Peter ist gestern um 8 Uhr zum Arzt gegangen. Петер вчора о 8 годині пішов до лікаря. Допоміжне дієслово sein відмінюється на другій позиції. Peter ist. Так? Peter ist gegangen. Тому що дієслово gehen – це дієслово руху з точки А в точку Б, відповідно, допоміжне дієслово саме sein. Точно так само ми могли би сказати Gestern ist Peter um 8 Uhr zum Arzt gegangen. Вчора Петер пішов о 8 годині до лікаря. Це не має ніякого значення, що в нас на першій позиції, чи підмет, чи обставина. Друга позиція – допоміжне дієслово, якщо ми говоримо про час Perfekt. Якби це був час Präteritum, так, перший минулий час, в нас би тут не було особливих відмінностей або взагалі ніяких відмінностей з часом Präsens, тому що це або ці речення два звучали би наступним чином. Anne kaufte gestern eine Katze. Анна вчора купила кішку. Так, дієслово – друга позиція. Все, як ми знаємо, тільки саме дієслово знаходиться в іншому часі. Або Peter ging gestern um 8 Uhr zum Arzt. Петер пішов вчора о 8 годині до лікаря. Так само, якби ми міняли обставину. Gestern kaufte Anne eine Katze. Gestern ging Peter zum Arzt. Так? Дієслово все одно лишається на другій позиції, навіть якщо обставина часу, місця виходить на першу позицію. Далі, якщо ми говоримо про запитання, і в першу чергу про запитання категорії Ja-Nein-Fragen, тобто прямі запитання, так? Ми пам'ятаємо правило, що в прямих запитаннях дієслово знаходиться в якості виключення на першій позиції. Так само це відбувається в часі Perfekt. Допоміжне дієслово переймає на себе ось цю роль, так, другої позиції або першої в запитальному реченні, і воно в нас виходить тут на першу позицію. Hat Anne gestern eine Katze gekauft? Купила вчора Анна кішку? Або Ist Peter gestern um 8 Uhr zum Arzt gegangen? Пішов Петер вчора о 8 годині до лікаря? Так? Тобто принцип залишається той самий, але це вже допоміжне дієслово, яке вийшло на першу позицію.
Якби це був час Präteritum, то дієслово би в цьому часі знаходилося на першій позиції. Kaufte Anne gestern eine Katze? Купила Анна вчора кішку? Або Ging Peter gestern um 8 Uhr zum Arzt? Ходив чи пішов Петер вчора о 8 годині до лікаря. А якщо ми будемо говорити про W-Fragen, про запитання, які розпочинаються з літери W, was, wie, warum, weshalb і так далі. Запитальне слово, так, воно буде знаходитися на першій позиції, слідуючи також вже нашим правилам з минулої лекції, а дієслово займає свою другу позицію. І в цьому випадку в часі Perfekt це буде допоміжне дієслово. Was hat Anne gestern gekauft? Що Анна вчора купила? Was – запитальне слово, перша позиція. Допоміжне дієслово haben, was hat на другій позиції. Так? Anne gestern – наповнення і в кінці Partizip 2 повнозначне дієслово gekauft. Так само речення про Peter. Warum ist Peter gestern zum Arzt gegangen? Чому вчора Петер ходив до лікаря? Warum – запитальне слово, ist – допоміжне на другій позиції, Peter gestern zum Arzt gegangen. Так, Partizip 2 на незмінній останній позиції. В часі Präteritum нічого не міняється. Дієслово буде, звичайне дієслово в цьому часі, знаходитися на другій позиції. Was kaufte Anne gestern? Що Анна вчора купила? Warum ging Peter gestern zum Arzt? Чому Петер вчора ходив до лікаря? Тут все так, як в часі Präsens. А тепер ми переходимо до цікавішої категорії з модальними дієсловами. І що я хочу зауважити перед тим, як ми розпочнемо розбиратися з нашими модальними дієсловами в часі Perfekt. Це те, що в розмовній мові ми знаємо, що час Perfekt – це той час, який ми користуємося в розмовній мові, в усній мові. Так? Ми розмовляємо цим часом. А час Präteritum – це той час, яким ми користуємося на письмі. Тобто романи, література, газети, журнали написані саме цим часом. Він короткий, він не має допоміжного дієслова і ось цієї довгої форми Partizip 2, так, це вже економія, можливо, місця, так, для тексту, чому би і ні. Це письмовий час.
Але деякі дієслова в розмовній мові, коли ми, наприклад, спілкуємося в часі Perfekt, деякі дієслова ми все ж таки вживаємо завжди в часі Präteritum. Ну, майже завжди, так? Сюди відносяться дієслова, наприклад, такі як sein und haben. Ми не кажемо «я мала», «ich habe gehabt», так? Допоміжне дієслово плюс Partizip 2. Ich hatte. Ich hatte keine Zeit. В мене не було часу, я не мала часу. Тобто, ну, практично не почути речення «Ich habe keine Zeit gehabt». Так ніхто не каже. Тобто в цьому дієслові ми з часу Perfekt говоримо, Perfekt, говоримо, говоримо, але коли хочемо вжити дієслово haben в минулому часі, перескакуємо спокійно на Präteritum. Так само дієслово sein. Наприклад, я вчора була вдома. Ми не кажемо або не чуємо практично Ich bin gestern zu Hause gewesen. Так ніхто не каже. Всі кажуть Ich war gestern zu Hause. Хоча всі інші речення будуть в часі Perfekt. Так ось, з модальними дієсловами така сама історія. Коли ми спілкуємося в минулому часі, щось розказуємо про те, що вже було, і це все буде в часі Perfekt. Але хочемо вжити речення з модальним дієсловом, тоді ми його спокійно, так, вживаємо в часі Präteritum. І це буде той час для модального дієслова, який буде частіше вами чутися і вживатися. Час Perfekt з модальними дієсловами, вірніше, цей час існує, і форма модальних дієслів в цьому часі також існує і також зустрічається, але набагато рідше. Її також потрібно знати, її також потрібно вживати. Так? Є моменти, коли саме так хочеться сказати, саме так хочеться підкреслити. Але знайте, що час Präteritum в модальних дієсловах буде вживатися частіше. Коли ми хочемо сказати речення «Анне хотіла вчора купити кішку», ми кажемо «Anne wollte gestern eine Katze kaufen». Тобто в нас зберігається той самий порядок дієслів, модального дієслова і повнозначного дієслова, як і в часі Präsens. В часі Präsens це речення звучить Anne will eine Katze kaufen, а в минулому часі Anne wollte eine Katze kaufen. І цей час Präteritum, саме його ми вживаємо з модальним дієсловом, ще раз наголошую. Або Peter musste gestern um 8 Uhr zum Arzt gehen. Петер мусив вчора о 8 годині йти до лікаря. Ось це дві прості форми, якими ми спілкуємося. Але Про справжній Perfekt з модальним дієсловом я також хочу вам сказати, тому що тут потрібна буде вже ваша концентрація. І ця форма, скоріше всього, через те так рідко вживається, тому що вона довга, так, вона довша, ніж попередня. Так ось, для того, щоб збудувати речення з модальним дієсловом в часі Perfekt, нам потрібна наступна формула. У нас з'являється допоміжне дієслово haben. Для всіх модальних дієслів допоміжне дієслово haben одне. Тобто речення з модальним дієсловом і з допоміжним дієсловом sein не існує, щоб ви знали. Так? Haben. Це дієслово знаходиться на другій позиції і воно відмінюється. Так? Воно розпочинає нашу рамку. Haben. Далі йде наповнення речення. І що відбувається в кінці речення? В кінці речення в нас буде два дієслова в формі інфінітив. На першому місці ось цих двох позицій останній буде повнозначне дієслово, а на останній позиції модальне дієслово. Цю формулу ви бачите перед собою, так, тому що просто її пояснити без візуалу тяжко. Ще раз. Допоміжне дієслово haben на другій позиції відмінюється наповнення тексту. В кінці два інфінітив дієслова. Вони двоє в інфінітив. Спочатку Vollverb, повнозначне дієслово, і в кінці Modalverb, модальне дієслово. І тепер, як би звучало речення, Анна хотіла вчора купити кішку. Anne hat gestern eine Katze kaufen wollen. Бачите, як цікаво? Anne hat gestern eine Katze kaufen wollen. Анна хотіла вчора купити кішку. Або речення з нашим Peter. Peter hat gestern um 8 Uhr zum Arzt gehen müssen. Петер мусив вчора о 8 годині йти до лікаря. Значення те саме, що і в реченні з модальним дієсловом в часі Präteritum. Так? І в цьому часі це все звучить набагато плавніше, гармонійніше, тому що саме так ми це постійно чуємо в цій формі. В формі Perfekt, в часі Perfekt, дієслова модальні вживаються дуже рідко, але все одно існують. Якби ми хотіли саме от в цьому часі з модальними дієсловами побудувати запитальні речення, спочатку категорії Ja, Nein, Fragen, ми б також користувалися всіма тими самими правилами. Тобто саме в цих запитаннях в нас в цьому випадку допоміжне дієслово вийшло би на першу позицію.
Hat Anne gestern eine Katze kaufen wollen? Вчора Анна хотіла купити кішку, так? Або Hat Peter gestern um 8 Uhr zum Arzt gehen müssen? Мусив Петер вчора о 8 годині йти до лікаря? Тобто в нас правила всі за тим самим принципом, так? Але, звичайно, що в часі Präteritum все звучить набагато простіше. Wollte Anne gestern eine Katze kaufen? Хотіла Анна вчора купити кішку? Musste Peter gestern um 8 Uhr zum Arzt gehen? Мусив Петер вчора о 8 годині йти до лікаря, так? Ну, все ніби більш зрозуміліше, все набагато коротше. Що стосується W-Fragen, та сама історія. Так, якщо в нас є W-Frage в реченні, тобто саме запитальне слово, воно буде на першій позиції, а далі допоміжне дієслово на другій, і потім, якщо це модальне речення в Perfekt, два інфінітива в кінці. Was hat Anne gestern kaufen wollen? Що Анна вчора хотіла купити? Warum hat Peter um 8 Uhr zum Arzt gehen müssen? Чому Петер мусив о 8 годині йти до лікаря? І як це простіше звучить в іншому часі? Was wollte Anne gestern kaufen? Warum musste Peter gestern um 8 Uhr zum Arzt gehen? Так. І саме через те ми так спілкуємося. Всі T, K, Mu, Lu правила, вони також стосуються і часу Perfekt. Все те, про що ми говорили на минулій лекції, воно все буде незмінно, тому що це наповнення самого речення. Так? Важливо запам'ятати ось цю рамку в часі Perfekt, що за межі цієї рамки нічого не виходить, особливо в кінці речення. Так? Часто я чую, що ну, говориться речення, закінчується дієсловом в Partizip 2. Ich habe Hausaufgaben gemacht gestern. Так, ну так не може бути, тому що за gemacht, за ось цю рамку, кінець рамки Partizip 2, нічого не має виходити. Ви це вже зрозуміли. Якщо у вас перед тим, можливо, були сумніви, або все ж таки язик так повертався сказати так, як хочеться, а не так, як треба. Я думаю, що після цієї лекції ви зрозуміли ось цю чіткість і ось цю серйозність цього правила. Так, воно існує, і от дійсно тут, от в цих рамках граматичних Perfekt, або в рамках модальних дієслів в часі Perfekt, або модальних дієслів в Präsens, ось в цих рамках дійсно відбувається все всередині. Так? За межі нічого не виходить. І саме це вам зараз варто запам'ятати.
На наступній лекції ми з вами поговоримо про порядок слів в підрядних реченнях і в часі Präsens, і в минулих часах. Через те буде трошечки складніше. Ця лекція, звичайно, буде цікава тим, хто знаходиться на рівні B1, B2, частково C1, так, таку собі шпаргалочку зробити, закріпити, повторити. Але для тих, хто знаходиться на рівні А1, А2, чому ж не заглянути трішечки в майбутнє і щось звідти вже не вивчити сьогодні? Тим паче, що все буде дуже просто пояснено, і тим паче, що ви вже в темі, ви вже пройшли два етапи, два часи, так? Ви вже розумієте основний принцип, я думаю, що вам також буде цікаво. Зустрінемося з вами на наступній лекції. Я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім па-па-па-па.